І привіт, і з вами Сашка тридцять один, і сьогодні ми знімаємо летсплей по Майнкрафт. І ми знімаємо сьогодні з модом Industrial Craft два. Ми починаємо. Я зараз просто зайшов на кре... менше завжди на креативі включається. Я подумав, я вже трохи почав сам знімати. Ну давайте почнемо вже знімати так. Ну, от такий я собі обновив зараз скін. Зробив собі такий скін. Одягаю. Ой. О, у мене є такий автомат. І він у мене цілих два. Це дуже класні автомати, дивіться. А в них тратиться скоро цей. Так можна море шукати. Ну так, так. Ну, поки вийдемо. Будемо будем шукати село. Ой, в мене джетпак же ж є. Давайте зараз заб'ємо курочку. А буде потрібно, що вона стоїть. Вона стоїть нормально, ліпше поставити на легкий. У нас уже стак землі, ну це так поставимо сюди. От вже є кремінь є. А ми собі дерево. І сьогодні в мене день народження, бо сьогодні тридцять перше грудня. І я відмічаю день народження. Зараз. Зробимо собі верстак, сокиру.
І все. А що зробимо собі кранік? Я не пам'ятаю, як він робиться, він якось так робиться. Напишіть мені, як робити кранік, хто знає. Або не треба. Не стакається. То зробимо так. <laughs> Можете написати вже. Я точно просто не пам'ятав, я просто десь три-п'ять днів не грав цю карту. Ну, взагалі не грав з модом, з модом Industrial. Я забувся. Тут так багато речей. Ну і важко все запам'ятати. Нам треба гуму. Полетіли. Ой, я там бачу свинок. Ось ми їх зловимо. Коровки. Ну, ми, напевно, зараз закінчимо, бо я маю дещо зробити. Ну і з вами був Сасха тридцять один. Ну і це кінець.